Всем привет! И с вами Данил. И сейчас, подождите. Ё-моё. І якщо ви бачите, що я делаю, то дивіться, як це чітко. Якщо ви хочете це зробити, то дивіться це відео. Вам понадобиться отакі старі або нові резинки, я не знаю. І зажигалка. Це що вам понадобиться? Надо взяти зажигалку і стару резинку і підпалити резинку. Просто-напросто, всього що. І щоб резинка сама брала і горіла. А, і воно гаряче. Та ну ё-моё. Та ще не повірите, то я зараз вам лучше покажу. Це, дивіться, якщо воно загорілось, да, воно загорілось. Я думаю, ви бачите, що воно загорілось. Якщо ви не бачите, то вибачайте, я вам нічого не можу, нічим не можу допомогти. Ну, щоб воно швидше горіло, його лучше так перевернути. Так буде саме-саме лучше. Фу, цей дим вонючий, його лучше робити на вулиці, а то не в хаті. Я раз робив у хаті, на мене накричали. Ну, ви бачите, як ви бачите, а воно загорілося. Я його потушив, а воно загорілося. О, це затухло. Нам, щоб воно гаряче, нам, щоб його не брати паличку, ну, щоб його не брати пальцями, лучше я візьму якоюсь паличкою. Отак беремо його, струхуємо. Я вам покажу це на руки. Беремо так, кладемо на руку і розтираємо. А воно тепле. У мене ось є, воно є, тільки воно вже розтерте. Ай, блін. Що я трачу, так я лучше це висиплю. Дивіться, я його просто-напросто беру, розтираю. І за мною зараз тут стоять мої друзі. Це Паша Мележик і Бих Ярослав. Ну, привітайте, що ви тут?
Ну, привет.
Всем привет.
Дивіться, ми беремо воду обичну. І капаємо просто-напросто на руку. Воно таке чітке виходить. Так. Можна грати так в різні ігри. Даже ось дивіться, воно даже осталось, коли впало. <laughs> Нормальним.
Кому видно, то дивіться, як чітко вообще, капець. Так багато цих шариків, воно. Вони, ну правда, вони всі розпались. Дивіться. Так можна делать різні чіткі штуки. Цей листок уже поганий, я його так перевертаю. Беру, насипаю, наприклад, отак, да? Щоб вам було видно, візьму ось так. Це, можна так сказати, у нас така типу естафета буде. Ми його просто так беремо, розмазуємо. Якщо я просто багато мовчу, то нічого, то це моє друге відео, то вибачайте. І на моєму каналі, ну, я думаю, якщо в мене набереться так багатенько підписчиків, то я начну знімати таку штуку, і ви мені будете казати задання, ну я буду пробувати виконати ці задання. Якось його попробуємо взяти. У мене аж руки трусяться, капець. Дивіться. Блін. Ну, ё-моё. Ай-яй. Ого. І можна, типу, устраивать такі естафети. Тільки воно щось не йде. Сейчас, стойте. Ну, я, наверное, буду. Або ні. Я, не, наверное, не буду <laughs> снимать. Ну, я ще придумаю, як я буду відео знімати. Не тільки ще про це таке буду знімати. Наподобі такого. Ну, а якщо на моєму каналі набереться там, наприклад, 50 підписчиків, то я начну снимать таку рубрику, я буду куплять разные там игрушки, типа на пульту управления. Там самолеты, вертолеты, танки, там разные такие. И буду снимать насчет них видео. І буду вам показувати, як вони роблять, літають.
Воно прилипло до цих капель і не тече нікуди, ё-моё, задолбало. Ну я не, коли насобираю гроші на комп, я начну знімати відео там про Майнкрафт, там не знаю про які ще. Про які ви скажете ігри, про такі я й буду знімати. Ну, я думаю, вам понятно це. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, рассказывайте друзьям. Пока!